Війна, повномасштабна війна саме мене застала вже в Англії. Я зрозумів, що треба їхати додому, бо чи буде куди взагалі повертатися, чи щось я можу зробити, хоч щось хоча б. Літали, нічого вроді немає, але десь коло два нацив посадочкою вже з усіх ракурсів передивився. Є. Знаходяться. І там декілька танчиків. Ніхто нічого не замічає. Я кажу, давай назад. Він розвертає камеру, а там якраз е, град виїхав на бойову. Я такий плюс-мінус став ефективний, тому що я там побував, бачив це все на свої очі, як воно відбувається. Після того, як ми вже е, навчили всі екіпажі, ми приїхали самі сертифікуватися на О С С, <laughs> тобто ставати інструкторами. Я чекаю, коли вже цей центр запуститься, потім вже настануть мої проекти. То навчальні центри вже по сухопутці, повністю по Збройних сил. Для цього потрібні люди. І це той ресурс, який ми зараз будемо пробувати забезпечити. Мене звати Микола, зараз я інструктор Б П Л А у фонді «Повернись живим». До двадцять другого року це в основному поїздки за кордон, робота за кордоном. Е, зварювальник. Війна, повномасштабна війна саме мене застала вже в Англії. Просто коли це все почалося, як зранку хлопці мене підняли, сказали, що от почалася війна. Прийшов в цех, подивився, як всі українці, там, ну, континент був дуже великий, тільки було видно, де працюють українці, всі ходять сумні, чекають тайм-аут якийсь, щоб піти зразу в телефон, посидіти, подивитися новини. Я зрозумів, що треба їхати додому, бо м, чим це все закінчиться, чи буде куди взагалі повертатися і тому подібне, чи щось я можу зробити, хоч щось хоча б. М, Купив квиток на літак до Польщі. Прилетів в Польщу, з Польщі на автобус. І так опинився я у Франківську, можна так сказати. Там ми там вже по інтересам зібралися, там я, брат і ще там багато хлопців <laughs> на точці. Зібрали, у нас там на майданчику були декілька старих авто. І якраз був від іноземного легіону був запит. І ми ці авто всі на підйомники, давай їх лагодити. І ми там за декілька днів, ми їм, по-моєму, там шість-сім машин полагодили, відправили. Потім, я не знаю як, е- Брат знайшов «Повернись живим». І тоді якраз в той час, як я знаю, «Повернись живим» переїхало, фонд переїхала частина до Франківська. Він там влаштувався водієм, я залишився замість нього, ми так само військовим лагодили машини, плюс навіть ті самі фондовські машини, які там приїжджали, бо у них сутками їздили. І от заїжджали до нас, ми там робили техобслуговування і тому подібне. І тут брат подзвонив, каже, є вакансія на склад водієм, не маєш бажання? Кажу, я вже, <laughs> я готовий. Ну, просто хотілося бути дотичним до чогось такого, ну, до якоїсь серйозної роботи. Я приїхав, перший час вклинився по роботі на складі, як воно все працює. Було потрібно привезти майно на, на південь. І я згодився на вихідні, це робота на вихідні була. Тоді ми загрузили два комплекси «Шарка», я поїхав в посадку, привіз хлопцям е, тушки, і ми якось так засіли там, не знаю. <laughs> Та сюди, я думаю, та лишаюся з ними на два дня тут, і так вихідні. Посидів я два дня, подивився на це все, як це працює, потихеньку почав вклинюватися в цю роботу, хоча мене якби авіація цікавила, ну, і з маличку я любив щось літачки і тому подібне, щось такого. Я більш практик, ніж теоретик, більш щось скласти, полагодити і тому подібне. Якраз теж таких людей треба було там. І ми поїхали, ще там декілька у нас екіпажів було, там, як ми знаємо, там два інструктора було. Один інструктор Ілля лишався з хлопцями, а ми з, з Миколою їздили по інших екіпажах. Так я зрозумів, як ця вся система працює, навчився пілотувати, почав розбиратися в цьому потихеньку, піднімати якусь літературу, вчитися і так. Треба, коли ти один пілотує, інший дивиться на стрім і має все побачити. В процесі, коли людина пілотує, вона багато відволікається на різні показники і тому подібне борта. А інша людина має розумітися, ну, розуміти нариси якісь, як що виглядає, тобто і це. І коли вона дивиться на карту, має замічати люб-, любі деталі. Літали, нічого вроді немає, але десь є якісь невеличкі, невеличка борозда, невеличкі накати такі. За цими накатами заходиш в посадочку, ага, робиш ще коло два на цю посадочку, і вже з усіх ракурсів передивився, є, знаходяться. І там декілька танчиків, по яких пакет Хаймерса відпрацював. <laughs> От так само було, ми ще літали, Тут якийсь гармидер, туди-сюди люди спілкуються і тому подібне. Ну і камера просто повертає камеру, ніхто нічого не замічає. Я краєм ока побачив такий невеличкий кусок е- автомобіля, автомобільної техніки. Я кажу, давай назад. Він розвертає камеру, а там якраз е- град виїхав на бойову відстрілюватися. Ми якраз це, цей момент зафіксували. Типу, ну, просто це постійно треба сидіти, не відволікатися, постійно очима водити по екрані, що в свою чергу теж не є просто, можна так сказати, щоб замічати всі моменти. Ну, навчати можуть і цивільні, можна так сказати, але вже е, саме там тактика і все інше, це вже якби більш до військових, бо військові це бачать кожен день, і вони бачать всі нюанси, які можуть виникати. І цей цивільний, який тут сидить, він це не зможе побачити. Тому, напевно, я такий плюс-мінус став ефективний, тому що я там побував, бачу це все на свої очі, як воно відбувається, цю обстановку, і тоді ти розумієш, як це працює, і також можеш вже включатися. Ну, хоча, якби, військових навиків бракує. Перше, по-моєму, сімдесят тройка. Е, ну, чуть не втратили борт. <laughs> Це було, я не пам'ятаю, який це був напрямок, Новосілки. Е, ми заїхали туди. Насправді, знайти позицію для, для польотів не так легко, як здається. Бо всюди наші хлопці сидять в посадках. Це літо, жара була. Ми півдня їздили, шукали, бо це має бути висота якась підібрана, щоб нормальний був радіозв'язок, радіогоризонт хороший. Ми запустили борт, пролетіли декілька кілометрів, почалися трошки проблеми з бортом. Хлопці трохи потерялися, можна так сказати. Це їх перший, перший політ, перший стрес від того, що зараз ми можемо втратити борт, який коштує там солідну суму грошей. І для мене також стрес, так як я <laughs> перший раз, перше заняття. Аеронавігація відпрацювала, інерціальна система все добре відпрацювала. Борт просто повернувся на нас, і ми його удачно посадили. Ми ще день посиділи з ними, теоретичні навики провели, більш поглиблено, там, як розкладати ту саму катапульту, як борт складати по програмному забезпеченні, що можна зробити, як, ну, повністю передполітну ситуацію створювали і готували до запуску. Тобто ми вже після того, як ми вже е, навчили всі екіпажі, ми приїхали самі сертифікуватися на О С С, <laughs> тобто ставати інструкторами.
Ну, тепер ми якби вже, виходить, сертифіковані. Тоді ми навчали без сертифікатів, і ми не могли надавати, припустимо, рекомендації і сертифікати тим самим пілотам і екіпажам, яких, які ми навчали. Тепер, так якщо, як коли ми вже сертифіковані, ми можемо в них приймати тести і сертифікувати, і просто потім ці дані подавати на виробника, і він присилає їм вже сертифікат, що вони пройшли навчання. Працюємо зараз тільки з навчанням. Як ви знаєте, в сухопутці відкриваються школи. Ну, в основному це зараз школа Ятаган. Це проект, там, припустимо, Вікторії Дворецької, там Інокентій, який сильно у це поглиблений. Я більш так е- допомагаю йому з цим справлятися. Я чекаю, коли вже цей центр запуститься, потім вже настануть мої проекти. Тобто це будуть е- навчальні центри вже по сухопутці, повністю по Збройних сил. Це будуть чотири, чотири навчальні центри. Е- ну, можливо, ще й вищі навчальні військові заклади. Як ми бачимо, зараз фронт цим насичується. На це потрібно дуже багато ресурсів, дуже багато людей, кваліфікованих спеціалістів, хто це буде обслуговувати, хто на цьому буде працювати. Для цього потрібні люди. І це той ресурс, який ми зараз будемо пробувати забезпечити, це кваліфікованими людьми, кваліфікованими спеціалістами, які будуть працювати на цих всіх комплексах, які і фонд передає, і дотичні до цього фонду, і держава закуповує теж тисячами цього всього, десятками, сотнями тисяч.